Чому ми любимо фальшиві губи, але ненавидимо фальшиве м'ясо? Парадокс вибору: чому ми сприймаємо синтетику в красі, але чинимо опір їй в їжі? Ми живемо в епоху, коли межі між природним і штучним стираються із запаморочливою швидкістю. Технологія дозволяє нам створювати матеріали та продукти, які колись здавалися неможливими. Ми без проблем вводимо собі ботулінотоксин для розгладження зморшок, збільшуємо губи наповнювачами і носимо діаманти, вирощені в лабораторії, не замислюючись про те, що ці коштовності не народжувалися в надрах землі під колосальним тиском. Але варто запропонувати нам альтернативні джерела білка, будь то рослинні аналоги м'яса або культивоване в лабораторії, як в нас прокидається первісний огиду. Чому так відбувається? Чому ми так легко приймаємо синтетику в сфері краси і розкоші, але з таким скепсисом ставимося до неї, коли мова заходить про їжу? Цей парадокс, як зазначає Софія Твуд, консультант з поведінкових наук, корениться в нашій глибоко вкоріненій схильності до натуральності, психологічної схильності, яка колись служила нам на благо, сьогодні може гальмувати прогрес. Я, як людина, яка активно цікавиться технологіями та їх впливом на суспільство, вважаю, що ця схильність – це не просто психологічний феномен, а складна комбінація еволюційних інстинктів, культурних норм і когнітивних спотворень. Еволюційна спадщина, страх перед невідомим. В основі нашої відрази до синтетичного м'яса лежить древній механізм виживання. Наші предки, чиє життя було нерозривно пов'язане з навколишнім середовищем, навчилися розпізнавати потенційно небезпечні продукти харчування. Сильна реакція відрази до незнайомої їжі служила захисним бар'єром, що оберігає від отруєння і хвороб. Цей інстинкт, відточений тисячоліттями еволюції, все ще працює в нас, навіть якщо сучасні технології дозволяють нам створювати безпечні та поживні альтернативи. Однак, варто визнати, що світ, в якому ми живемо сьогодні, сильно відрізняється від того, який бачили наші предки. Промислове тваринництво, з його інтенсивними фермами і використанням антибіотиків, далеко не натуральний процес. Яловичина, збагачена гормонами, птиця, вирощена на генетично модифікованому кормі, це продукт складної і часто неетичної системи. Іронія полягає в тому, що ми з готовністю відмовляємося від синтетичного м'яса, вважаючи його неприродним, в той час як традиційне тваринництво, з його негативними наслідками для навколишнього середовища і здоров'я людини, продовжує залишатися нормою. Культурні норми та когнітивні спотворення. Крім еволюційних інстинктів, на наше ставлення до синтетичного м'яса впливають і культурні норми.
Їжа глибоко пов'язана з нашою ідентичністю, традиціями та соціальними зв'язками. Традиційні страви, приготовані з натуральних інгредієнтів, сприймаються як символ домашнього затишку, турботи і культурної спадщини. Пропозиція альтернативних джерел білка може сприйматися як загроза цим цінностям, як спроба розмити межі між сьогоденням і штучним. Крім того, на наше сприйняття впливає і когнітивне спотворення, відоме як ефект ореолу. Якщо продукт маркується як натуральний, ми автоматично сприймаємо його як більш безпечний, корисний і смачний, навіть якщо це не відповідає дійсності. І навпаки, якщо продукт маркується як синтетичний, ми автоматично сприймаємо його як менш безпечний, менш здоровий і менш смачний, навіть якщо це не відповідає дійсності. Сфера краси, прийнятність штучного. Чому ж ми так легко приймаємо синтетику в сфері краси і розкоші? Я думаю, що справа в тому, що в цих областях ми сприймаємо штучність як спосіб поліпшення себе, як інструмент досягнення бажаного образу. Ботулінотоксин і наповнювачі для губ – це не загроза нашій ідентичності, а спосіб виглядати молодше, привабливіше і впевненіше в собі. Діаманти, вирощені в лабораторії, це не підробка, а альтернатива, яка дозволяє нам насолоджуватися красою без шкоди для навколишнього середовища та етичних принципів. У сфері краси і розкоші штучність асоціюється з інноваціями, прогресом і індивідуальним вибором. У сфері їжі ж штучність часто сприймається як щось чуже, неприродне і навіть небезпечне. Як подолати бар'єри, прозорість та освіта? Як же нам подолати ці бар'єри і зробити альтернативні джерела білка більш прийнятними для споживачів? Я вважаю, що ключ до успіху – це прозорість та освіта. Прозорість виробництва: споживачі повинні знати, як виробляється синтетичне м'ясо, які інгредієнти використовуються та які процеси застосовуються. Важливо пояснити, що альтернативні джерела білка не є чимось чужим і неприродним, а скоріше є продовженням традиційних методів виробництва продуктів харчування, таких як сироваріння або пивоваріння. Освіта: необхідно навчати споживачів про переваги альтернативних джерел білка, таких як зменшення викидів парникових газів, відсутність проблем із добробутом тварин та зниження стійкості до антибіотиків. Важливо розвіяти міфи і помилки, пов'язані з синтетичним м'ясом, і надати науково обґрунтовану інформацію про його безпеку і поживну цінність. Привабливий смак і текстура. Звичайно, смак і текстура відіграють важливу роль у прийнятті споживачем продукту.
Виробники альтернативного м'яса повинні прагнути до того, щоб їх продукти були максимально схожі на традиційне м'ясо за смаком і текстурою. Позиціонування. Важливо правильно позиціонувати альтернативні джерела білка на ринку. Не варто представляти їх як заміну традиційному м'ясу, а скоріше як альтернативу, яка може бути частиною збалансованої дієти. Особистий досвід та спостереження. Я особисто пробував кілька видів рослинного м'яса і можу сказати, що якість продуктів постійно поліпшується. Деякі з них дійсно вражають своїм смаком і текстурою, і я впевнений, що в майбутньому вони стануть невід'ємною частиною мого раціону. Однак, я також розумію, що для багатьох людей перехід на альтернативні джерела білка – це складний процес, який вимагає часу і зусиль. Важливо поважати вибір кожної людини і не намагатися нав'язати йому свою точку зору. Укладення. Парадокс вибору, коли ми приймаємо синтетику в красі, але чинимо опір їй в їжі, це відображення нашої складної психологічної схильності. Однак, я впевнений, що в майбутньому ми зможемо подолати ці бар'єри і зробити альтернативні джерела білка більш прийнятними для споживачів. Для цього необхідно більше прозорості, освіти та інновацій. І, звичайно ж, нам потрібно змінити своє ставлення до штучного і визнати, що технології можуть бути не тільки інструментом прогресу, але й способом створення більш стійкого і здорового світу. Адже, врешті-решт, чи не є прагнення до поліпшення себе і навколишнього світу найбільш природною потребою людини?